Привід для критики. Дорогі мої, часто у житті складається така ситуація, що вірним не треба свідчити оточуючим про Спасителя і його благозвістку, не треба творити справ милосердя, а лише, хто б міг подумати, не дати приводу тим, хто шукає приводу. Друге Коринтян одинадцять дванадцять. Тобто поводитися благопристойно і статечно. Перше Коринтян чотирнадцять сорок. А все інше за нас зробить світ з усім непотребом, що коїться в ньому. Саме так, світ є найкращою рекламою Церкви Христової. Звичайно, для певної категорії людей, які в силу низки тих чи інших обставин цей світ не злюбили. Ну і як тут не пригадати відомі слова апостола і євангелиста Івана Богослова? Не любіть світу, ні того, що у світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої, бо все, що у світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Перше Івана два, п'ятнадцять, сімнадцять. Перебувати повік, що б там не казали люди, але це ідилія, яка цілком досяжна ще в цьому видимому світі, вже не кажучи про нагороду, яка чекатиме вірних Богові на небесах. Проте, на превеликий жаль, не так вже багато людей хочуть цієї ідилії, залишаючись вірними світові. І таким людям байдужа наша проповідь, їм немає жодного діла до справ милосердя. Звісно, якщо це не стосується особисто їх. І єдине, що ми вірні, може зробити для тих, так це не давати приводу критикувати церкву своєю негідною поведінкою. Це дійсно, що ми можемо зробити задля навернення цих людей, звісно, якщо не враховувати молитви. А про молитву якраз багато вірних забуває. Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду.
Бо без мене не можете робити нічого. Івана п'ятнадцять, чотири, п'ять. Ну і як тут можна обійтися без молитви, без покладання надії на Бога? Правильно, ніяк. Але чомусь багато вірних про це забувають, покладаючись у питанні навернення оточуючих на власні сили. І який у цього результат? Такі вірні дають своєю поведінкою, якою можуть рухати цілком благі наміри, привід, часто і не безпідставний, для критики особисто себе і церкви в цілому. Саме те, чого не варто було робити. Але причина, дорогі мої, знову ж таки не у вірних, а у людях світу цього, які не хочуть переконатися на власному досвіді істинності біблійних слів. Не бачило око і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Перше Коринтян два дев'ять. В принципі, багато хто зі світських скептиків був би не проти побачити все це на власні очі і там залишитися, якщо на те пішло. Проте для цього потрібна віра, потрібна зміна власного життя згідно біблійних вимог і принципів. Але на це здатні лише ті люди, яких зовсім не влаштовує цей світ і те, що робиться в ньому. А якщо люди готові йти на компроміс з цим світом і не виявляють до того ж бажання змінювати свій стиль життя, то таким людям куди легше вишукувати недоліки церкви та її вірних. І для них немає суттєвої різниці, чи будуть ці недоліки явними, чи уявними, чи просто фейковими. Нам же, вірним, зі свого боку залишається лише не давати таким скептикам справжнього приводу для критики. Не варто перейматися, начебто відсутністю видимого результату нашої проповіді і кепкування з боку невірного оточення. Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного.
Матея п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. От лише людям світу цього часто густо байдуже до ваших добрих справ, але коли ці справи спрямовані на їх адресу, вони сприймають їх як щось належне. Як тільки щось робиш не для них, так ти тоді вихваляєшся, на показ усе робиш. І біда, робиш щось, на показ робиш. Не робиш нічого, знову не, недобре. Багато хто навіть виявляє сміливість, а насправді нахабність, обурюватися недостатності наданої допомоги. А от цікаво, такі хами, у свою чергу, сильно допомагають оточуючим людям, армії в теперішній час, щоб звинувачувати інших у недостатності допомоги. Отож бо, як бачите, не завжди принцип усе, що треба діла милосердя творити таємно. Тут виразно сказано, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Так що не все твориться мовчки. Господа Бога святіть у серцях ваших, завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоволінням. Перше Петра три п'ятнадцять. Але більшості світу байдуже до нашого сподівання і тим більше до нашої віри. Світ, якщо не відверто, то потаємно глузує з нас, критикує, деколи щиро ненавидить. І справа передусім не у самих вірних, а у людях цього світу. Вони самі обрали шлях спротиву благому Божому промислу і мають з цього відповідні наслідки. Але звинувачують у цьому вірних, тих, хто чинить добро, зовсім не бачачи за собою провини. А для чого ми підняли болючі для кожного вірного питання відкинення їх світом? Ці питання піднімав наш Спаситель ще дві тисячі років тому. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє, а оскільки ви не від світу, але я вас вибрав від світу, тому світ ненавидить вас. Івана п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Так що в цьому немає нічого нового, як і в тому, що вірних світ завжди гнатиме. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Івана п'ятнадцять, двадцять. Так що не переживайте, що вас осуджують, що все робите на показ. Робіть свої діла, не звертайте на це уваги. Так що не варто перейматися начебто відсутністю видимого результату нашої проповіді і кепкування з боку невіруючого оточення. Так само ставився до нашого Спасителя і багато хто з його оточення, за що у відповідь: хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю, слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана дванадцять, сорок вісім. А якщо раб не більший за господаря свого, Івана п'ятнадцять, двадцять. Тому немає сенсу особливо засмучуватися над тим, що світ відкидає вашу проповідь, ваші діла милосердя і глузує з ваших спроб зробити цей світ хоча б на дрібку краще. Ви тільки не дивуйтеся і не смійтеся, але світ останні дві тисячі років, причому цілком безуспішно, намагався зробити себе кращим. Методи досягнення цієї мети він намагався використовувати різноманітні, проте результат чергового такого експерименту з преображення світу в кращому випадку був нульовим, а в гіршому ставало тільки гірше. Пам'ятаємо, комунізм будували, що вийшло, розвалилося руїна. І лише завдяки благодаті Божій і самовідданій праці вірних світ не перетворився в підсумку на справжнісіньке пекло, хоча слід зауважити, багато борців за народне щастя намагалися це зробити. Ті, що проповідували гасла про народ, про бідний народ, ставлялися, потім цей бідний народ гнобили, по Сибірах вивозили. Але чому в чергових борців за процвітання і добробут та подібні мальовничі гасла знову нічого не виходить, а вірність з їх мізерними можливостями, силами на тлі чергового провалу таких борців показують чудовий результат. Дорогі мої, секрету в цьому абсолютно немає. Принаймні для нас, сам тих, хто вірує, а не для чергових борців. Уся справа у Спасителеві, адже саме у вірі в нього вірні черпають свої сили.
Крім того, саме Господь є рушієм усіх благих змін, що відбуваються у цьому світі. І це теж не має дивувати, адже без Його допомоги ми не в змозі творити щось добро. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете у мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває у мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Робити нічого.
Часто в житті складається така ситуація, що вірним не треба свідчити оточуючим про Спасителя і його благозвістку, не треба творити справу милосердя, а лише, хто б міг подумати, не дати приводу тим, хто шукає приводу. Тобто поводитися благопристойно і статечно, перше Коринтян чотирнадцять сорок. А все інше за нас зробить світ з усім непотребом, що коїться в ньому. Саме так, світ є найкращою рекламою Церкви Христової, звичайно, для певної категорії людей, які в силу низьких тих чи інших обставин цей світ не злюбили. Ну і як тут не пригадати відомі слова Спасителя Івана Золотоустого? Не любіть світу, ані того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Перебувати повік, дорогі мої, що б там не казали люди, але це ідилія, яка цілком досяжна ще в цьому видимому світі, вже не кажучи про нагороду, яка чекатиме вірних Богові на небесах. Проте, на превеликий жаль, не так вже багато людей хочуть цієї ідилії, залишаючись вірними світові. І таким людям байдужа наша проповідь, їм немає жодного діла до справ милосердя, згідно, якщо це не стосується особисто їх. І єдине, що ми вірні можемо зробити для них, так це не давати приводу критикувати церкву своєю негідною поведінкою. Це дійсно, що ми можемо зробити задля навернення цих людей, звісно, якщо не враховувати молитви. А про молитву якраз багато вірних забуває. Без мене не можете робити нічого.
Каже Господь. І як тут можна обійтися без молитви, без покладання надії на Бога? Та правильно, ніяк. Але чомусь багато вірних про це забувають, покладаючись у питанні навернення оточуючих на власні сили. І який у, у цього результат? Такі вірні дають своєю поведінкою, якою можуть рухати цілком благі наміри, привід, часто і не безпідставний, для критики особисто себе і церкви в цілому. Саме те, чого не варто було робити. Але причина, знову ж таки, не у вірних, а в людях світу цього, які не хочуть переконатися на власному досвіді істинності біблійних слів. Не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить його. Перше Коринтян два дев'ять. У принципі, багато хто світських скептиків був би не проти побачити все це на власні очі і там залишитися, якщо те на те пішло. Проте для цього потрібна віра, потрібна зміна власного життя згідно біблійних вимог і принципів. А на це здатні лише ті люди, яких зовсім не влаштовує цей світ і те, що робиться в ньому. А якщо люди готові йти на компроміс з цим світом і не виявляють до того ж бажання змінювати свій стиль життя, то таким людям куди легше вишукувати недоліки церкви та її вірних. І для них немає суттєвої різниці, чи будуть ці недоліки явними чи уявними. Нам же, вірне з свого боку, залишається лише не давати таким скептикам справжнього приводу для критики. Люди світу цього часто нарікають на вірним, слід зауважити, деколи цілком не безпідставно, що ті не виконують заповідей Божих, маючи на увазі не тільки всім відомі заповіді, але й все, до чого закликає людей Біблія. Багато хто з людей зовнішніх заявляє, що не є віруючим, не стає частиною церкви тіла Христового через те, що її окремі члени не відповідають Божому покликанню. Просто так і кажуть: я не хочу бути такий, як вона, чи я не хочу бути такий, як він. З цим не поспориш. Щойно наведені закиди часто густо відповідають дійсності. І як Сказано в Біблії багато званих та маловибраних. І може скластися враження, що вірним самий раз у розпачі за старозавітньою традицією треба починати посипати голову попелом. На превелике задоволення людей світу цього, які там чином вдовольняють своє почуття зверхності над вірним, тобто власну гординю. От тільки подібне враження дещо передчасним буде, а що вірним і варто робити, так це не голову посипати попелом, а пригадати наступний біблійний вірш. Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм господарем стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. Римлян чотирнадцять чотири. А на додаток є ще менш чудові і надихаючі вірші. А ти чого осуджуєш брата твого? Або й ти, чого зневажаєш брата твого? Усі ми станемо перед судом Христовим, бо написано: «Живу я, говорить Господь, переді мною схиляться усяке коліно, і всякий язик буде сповідувати Бога». Отже, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян чотирнадцять, десять, дванадцять. Звичайно, хотілося б продовжувати в такому напрямку і далі. Але, напевно, ви зрозуміли хід думки. Заповіді Божі, Його святий закон дані абсолютно для всіх людей, без жодного виключення. І не має значення, чи готова людина це визнавати, чи не готова, чи припускає вона існування Творця, чи цей беззаперечний факт вона зухвало відкидає. Немає жодної різниці, адже всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він зробив, живучи в тілі добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. З таким самим успіхом можна ігнорувати земне тяжіння, але за першої нагоди це тяжіння дасть про себе знати, навіть попри факт його ігнорування. Те саме стосується питань духовної сфери. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Звичайно, кожен має дане Богом право це не визнавати, от тільки неприйняття абсолютно не скасовує дієвості цього біблійного принципу. А Боже твердження багато покликаних та маловибраних стосується не тільки кола вірних, але людства в цілому, зокрема тих, хто відмовляється ставати частиною церкви тіла Христового через те, що її окремі члени не відповідають Божому покликанню. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, цікаво буде послухати, почитати. І Поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!